На них открыто 7 уголовных.
Що, громада, що будемо вирішувати?
Що, треба виганяти їх отсюда.
Ми створили ВПК «Айдар». Потому что такой беспредел, который с ребятами.
Да.
Леша до сих пор лежит в больнице, подозрение на разрыв легкого. Вот,
Смотрите, то, что было в понедельник.
То, что произошло в понедельник.
если кто-то не видел.
Да, вот смотрите, наши ребята, которых сделали.
Подожди, вы охраняете территорию или охраняете имущество? У вас договор со мной.
Точно також, якого числа захопили дитячу юначу понедільник захопили, там був Золотухін, так? І його люди.
Так.
Такое же рейдерство.
Все, захопили і теж біля води.
В Деснянському районі вони там теж квартири якісь віджимають.
Чего? Нет, давай, давай, что ты делаешь?
Ворота поставлены вместе общественного пользования.
Вы навоевались, идите воевать, да.
Мы приехали оттуда, оттуда приехали.
А те решили рейдернуть. Отлично, блядь, патриот.
Берем! Ворота берем, говорю!
За свои деньги поставил ворота, дорогой. Ну пускай оставят эти ворота.
Ты грошей набрал?
Наворовал.
Что нас забирать? Беспредел закончен, пацаны, все.
Все, все, отошли.
Всім житомирянам зрозуміло, що йде банальна крадіжка коштів.
Ми вимагаємо створення.
Пакуйте, пакуйте!
Під арешт!
Слышишь ты?
Сутенера Золотухіна під арешт! Під арешт! Під арешт, блін, сутенера Золотухіна!
Крыса, крыса и дезертир!
Ублюдок, блядь! Затримай!
Я еду, вы что, хлопцы? Я ж еду милицию.
Якби я зайшов на ділянку і оце все собі забрав, туди, до мене може бути питання.
Забрали наше.
А коли у мене прописано, ми ось з власниками ділянки прописали, що я їм відписую.
І перед тим, як купувати квартири в цьому об'єкті, 200 разів задумаються перед цим.